Любила, бо козака вірно любила, папушу за душу купила, бо козака вірно любила. Як запалиш, як запалиш люльку, пригадай мене, свою голубку, край берега я коло броду, козака чекатиму свободу, край берега я коло броду, козака чекатиму свободу.
Приймайте вітання від народного танцювального колективу естрадно-спортивного танцю «Посмішка». Керівник Алла Поздоровкіна.
Не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Світи йому ранесенько, та й розганяй хмари, а як інше іншу має, то зайди за хмари. Світив місяць, світив ясний, та й зайшов за хмари, а я бідна гірко плачу, зрадив мене милий. А я бідна гірко плачу, зрадив мене милий.
Світив місяць, світив ясний, та й зайшов за хмари, а я бідна гірко плачу, зрадив мене милий, а я бідна гірко плачу, зрадив мене милий.
Вас вітає жіночий вокальний ансамбль Кунянського сільського будинку культури. Керівник Микола Шатілов.
Святою все теплом ясним, гріє спогад, серце мріє, а сльоза бринить. Гріє ласкою святою все теплом ясним, гріє спогад, серце мріє, а сльоза бринить. Піч старенька, біля печі матінка моя. Тут росли і виростали брат, сестра і я. Ой, матусю моя, мамо, так тебе прошу, ти звари, як у дитинстві доброго борщу. Ой, матусю моя, мамо, так тебе прошу, ти звари, як у дитинстві доброго борщу. Ти звари, а я згадаю, як юність цвіла. Ой, яка щаслива, мамо, я тоді була. Відлетіли, відшуміли в синю даль роки, залишилися на серці доленьки знаки. Відлетіли, відшуміли в синю даль роки, залишилися на серці доленьки знаки. Мати борщ мені зварила, сили додала. Бога все вона просила для дітей добра. Все варила і просила щастя без межі. І як завжди знов віддала часточку душі. Все варила і просила щастя без межі. І як завжди знов віддала часточку душі.
Велика родина працівників бібліотечних установ, які щоденно пропагують книгу та виховують юне покоління українців на кращих зразках української та світової літератури, приготували для вас, шановний Микола Леонідович, своє вітання. Отож, вас вітають бібліотечні працівники на чолі з директором централізованої бібліотечної системи Обертинською Наталією Пилипівною.
Шановний Микола Леонідович, прийміть найщиріші вітання з нагоди пам'ятної життєвої дати від бібліотечних працівників Гайсинщини. Протягом багатьох років ви очолюєте галузь культури району, здобули велику повагу серед усіх тих, хто працював і працює поряд з вами. Бездоганне знання справи, вміле керівництво, порядність і відданість є вашим безцінним надбанням, запорукою успіху, авторитету, шани серед людей. Ви належите до тих особистостей, у яких гармонійно поєднано професіоналізм, творчість, які мають свою історію і успіху. Тож бажаємо вам зберегти той запал, енергію, прагнення до творчих звершень, якими вас обдарувала щедра на таланти гайсинська земля. У день вашого ювілею прийміть від нас щирі і сердечні побажання, міцного вам здоров'я, радості і миру, безмежного людського щастя, злагоди і добробуту. Нехай повсюдно вас супроводжує удача в досягненні мети. Хай вистачає енергії для плідної праці в галузі культури на благо нашої рідної батьківщини.
Дорогий наш Микола Леонідович, разом з талановитим колективом педагогів і учнів дитячої музичної школи, який є носієм мистецтва і духовності, до святкових вітань приєднується директор дитячої музичної школи Бондар Микола Данилович. Просимо.
На день рождения с пустыми руками не принято приходить. Но что ж принести в подарок начальнику? Ну что ж ему подарить? Хочется такого подарка, дорогого, красивого, яркого. Может, что-то хрустального? Или чистоты зеркальной в старинной оправе? Коробки конфетные опустеют, цветочные лепестки пожелтеют, разбиться может флакон духов. Не станем дарить ни конфет, ни духов, ни ценных вещей, ни простых безделушек. Подарок для вас должен быть лучше. Но что бы мы вам ни подарили бы, все это у вас есть или было. Дарить так что-то неприходящее, не исчезающее, а настоящее.
Хочется нам принести вам в дар то, что нигде не купить, не продать. Никак мы подарка найти не могли, но, слава Богу, нашли. И пусть подарок этот нельзя руками потрогать, друзьям показать, поставить на стол или на стену повесить, другие подарки наш перевесят. Хотим подарить вам нашу любовь. Удача пусть вам сопутствует вновь. Любовь подтвердить мы хотим не словами, а нашими очень простыми делами. Работать усердно, всем в ногу шагать, чтоб первое место помочь удержать. Пусть щедро Господь дом ваш благословит, здоровье, мир, радость и счастье дарит, поменьше печали, побольше добра желаем вам в жизни. Мы ваши всегда.
Шановний Микола Леонідович, я хочу вам зачитати такі слова. Хай рушниками добра і любові щедро стелить вам дорогу ваша доля. Нехай радість, немов весняне сонце, осяє кожен ваш крок, а прекрасні почуття зігрівають душу, окриляють для реалізації творчих задумів. А добре здоров'я та гарний настрій стануть запорукою успішної праці. Спасибі вам за невтомну працю, за великий талант, сіяти мудрість і знання, за любов до мистецтва. Бажаємо вам, шановний Микола Леонідович, мирного неба, доброго здоров'я, надійного родинного затишку, тепла та благополуччя. Хай вас Бог оберігає і дає вам здоров'я.